Яку ціну такі грибочки? По 60. У вас ще є гливи?
70 гривень пачка.
По 70 гривень пачка. А ось такі?
Мариновані 100.
Мариновані 100. Є у вас огірочок ще?
Так, 25 гривень.
По 25. А черіки?
100.
100. Перчик?
140.
140. А ось такий 135, баклажан.
120.
120. І це все можна придбати 15 Б магазин «Добрий гриб». Так, тут гурт 50. Добре. А в яку ціну така цибулька?
Цибулька 100 гривень кілограм.
100 гривень кілограм, а кріп?
70 гривень.
Кріп 70 гривень кілограм, петрушка 80 гривень кілограм. А спаржа? По 250. О, у вас горошок є. А горошок в яку ціну?
150.
150 гривень. Це все магазин «Зелень». А в яку ціну така спаржа?
300 гривень кілограм і 250 гривень.
По 300. Ось така 250 гривень. А в яку ціну віночок?
100 гривень.
По 100.